Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вас хочу привітати з особливим святом, з Різдвом. Різдво – одне з найважливіших свят для кожного християнина. Його відзначають всією сім'єю, і діти беруть активну участь у святкуванні. Допитливим малюкам, напевно, цікаво буде знати, що ж це за подія, чому її відзначають і що означають різдвяні традиції. Різдво – це свято на честь народження Ісуса, і ми відзначаємо його до сих пір в пам'ять про Сина Божого. Останній день перед Різдвом називається Святвечором. В святвечір на стіл ставили 12 страв. Ці традиції трішки призабули, але зараз всі намагаються згадати їх і дотримуватися, адже ці традиції об'єднують родини, роблять їх дружнішими. І саме Різдво довгоочікуваним, яскравим і незабутнім. Наряджати деревце не така вже й давня традиція. З'явилася вона давно, але остаточно утвердили трохи більше 100 років тому. Зараз ялинка у багатьох асоціюється з Новим роком, але спочатку ялинку наряджали до Різдва. Діти і молодь, вони ходили від хати до хати і співали колядки, а господарі повинні були їм віддячити. Вважалось, що чим більше колядників прийде в будинок, тим кращий і щасливіший буде весь наступний рік. Різдво – сімейне свято, і в цей день вся сім'я збирається за одним столом. Також діти носять частування своїм хрещеним батькам. У різних регіонах ця традиція відрізняється, але завжди вечерю хрещеним несуть після вечері з батьками. Вважається, що солодка кутя з пшениці, рису або іншого злаку для дітей – це справжні ласощі. На святвечір готують голодну, пісну кутю, або як її ще називають сочиво. Ця кутя рідка, без масла і молока, а на Різдво ж прийнято готувати багату кутю з молоком і маслом. Також в цю кутю додавали сухофрукти та шоколад. Вважається, що на Різдво небеса відкриваються, і в них можна просити про що завгодно. Головне, щоб бажання було щирим і світлим. В ніч перед Різдвом і в день Різдва трапляються чудеса. Люди зцілюються від хвороб, збуваються їх потаємні мрії. Але для того, щоб диво сталося, треба в нього вірити. Важливо вірити в диво. Тому хай для вас Різдво буде казкою, хорошою, доброю казкою, в яку ви повірите, і в вашій душі стане трохи тепліше і світліше. З Різдвом вас, мої любі!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.